Вікенд нової української музики.
Обожнюю людей, які вміють робити своїми руками щось. І просто зараз тут з'явиться артистка, яка, в принципі, self-made. Вона створює собі грим, вона створює собі образи, капелюхи, волосся. Ну, тобто, все, пісні пише сама. І в неї виходить це мега талановито. Зустрічайте badactress. Badactress, привіт!
Привіт, дякую, що запросили.
Ми тебе дуже раді бачити тут у вікенді нової музики. Знову ти до нас прийшла на шоу, це просто чудово. Минулого разу ти презентувала альбом «Легкий спосіб кинути хлопця».
Кинути хлопця там.
І з чим ти прийшла сьогодні?
Сьогодні я прийшла зі своїм новим релізом. Це сингл під назвою «Голод». Пісня, власне, про ще один, по суті, одну стадію розлучення. Тобто в альбомі я описала майже всі стадії стосунків від їх зародження до розлучення. Але про одну я не згадала. Це стадія після розлучення, яка, по суті, називається «Тактильний голод». І про це пісня.
Це продовження минулих історій? Чи це...
По суті, так.
Так, окей. Чому ти саме зараз вирішила говорити про це?
Та насправді я ж пишу пісні, по суті, про, ну, в real time, тобто я пишу пісні про те, що буквально зараз у мене відбувається. І альбом був написаний таким чином, тобто всі пісні були написані саме під час того, як відбувалися події з цієї пісні. І, власне, зараз я на цій стадії після розлучення, коли у мене тактильний голод. Тому я написала про це пісню.
А як цей тактильний голод відчувається, які його симптоми? І чи це схоже на те відчуття, яке ми всі колись пережили, коли був ковід, коли ми були обмежені в стосунках?
Частково. В принципі, тактильний голод – це бажання, воно може бути різної величини, але це бажання будь-яких тактильних взаємодій. Тобто тут не обов'язково навіть якісь хтиві помисли, це просто обійми, триматися за ручки, там, цілуватися, я не знаю, ну от, будь-що подібне. І, в принципі, по-перше, це почуття доволі часто загострюється, коли холод, коли холодно на вулиці, тому що хочеться якось зігрітися, хочеться людського тепла. Це по-перше. А по-друге, інколи це може бути невеличке бажання, а інколи це бажання може вирости до такого стану, коли воно відчувається як наркотична ломка. Тобто тобі настільки хочеться людського тепла, тобі настільки хочеться з кимось потриматися за руки, просто хоч щось, от просто хоч якусь таку взаємодію, що ти можеш сидіти і прямо от аж, не знаю, шкіру свою дерти від того, як тобі це необхідно. От. Тобто не те, щоб це якась прям якийсь страшний там умовний термін чи діагноз, але це от прям дуже сильне таке відчуття жаги до чогось. І от в даному випадку це жага саме до тактильних взаємодій з людиною.
В твоєму випадку, в цій пісні, про яку ми зараз говоримо, чи можна цей тактильний голод прирівняти до суму за коханою людиною? Тому що, ну...
Не завжди, тому що, в принципі, це, по суті, справа звички. Тактильний голод дуже часто наступає саме у людей, які були в довготривалих стосунках, тому що в довготривалих стосунках, особливо якщо ви жили разом, якщо ви там ночували разом, у тебе є постійна людина для задоволення тактильних потреб. І коли ти звикаєш до того, що у тебе є постійна людина для задоволення тактильних потреб, в якийсь момент, коли ви розлучаєтеся, ти можеш повністю людину розлюбити, у тебе не залишилося ніяких почуттів, але саме жага до тактильності, вона залишається. І у всіх це відбувається по-різному, це абсолютно індивідуальна історія, але, наприклад, інколи буквально складається відчуття, що у тебе немає навіть жаги до тактильності саме з тією людиною, типу, з якою ти розлучився. А в принципі, можна будь-яку. Я, наприклад, за кордоном є навіть такі як табори тактильного голоду. Це буквально місце, де люди приходять, тобто, умовно, така кімната, де люди приходять, вони сплачують там за 2 години знаходження там. І це просто люди, які не спілкуються, нічого не вони просто приходять і вони там обіймаються, типу, вони там, не знаю, гладять друг другу руки, тобто вони буквально задовільняють тактильний голод з рандомними людьми, яких вони не знають.
Серйозно? Таке існує?
Да. Да, є таке, тобто це буквально реально таке от задоволення виключно потреби тактильності. Тобто це не потреби тактильності від от конкретної людини, а це просто тактильний голод.
Це дуже цікаво, слухай, вау. Розкажи ще про звучання. Ти кажеш, що ця пісня має експериментальне звучання для тебе. Як ти втілювала цей тактильний голод саме музично?
Достатньо. О, насправді, ми почали задумуватися над новим релізом, і зазвичай у нас як відбувається з моїм саунд-продюсером Кречетом. Я просто йому даю якийсь референс, і він робить мені інструментал. Або інколи він може мені просто скинути інструментал, який він зробив з нуля, без мого референсу, і такий, ну, якщо подобається, можеш забирати, накинь якийсь текст. От, і він скидає мені цей біт, і якщо ви послухаєте його окремо від тексту, особливо на приспіві, це якась така вакханалія металічних звуків. Тобто вона дуже прикольна, вона з таким доволі сексуальним вайбом, але це буквально просто вакханалія металічних звуків, ніби, я не знаю, землетрус на кухні, дуже багато каструль, там просто дуже багато таких от звуків. От. І, власне, через те, що у цього такий трошки сексуальний настрій у цього біта, але це вакханалія металічних звуків, ми з людьми, з якими я записувала цей трек, а також з саунд-продюсером, прозвали цей біт як секс роботів. <laughs> Тому що у нього такий от настрій. І, власне, коли я записала цю пісню, ну, прийшли до висновку, що хочеться якогось от трошки електронного звуку. Тобто, от, і тому там доволі... Я просто дуже не люблю втручатися в свій вокал. Я не люблю використовувати багато автотюну, тому що в мене от є комплекс самозванця, що я, типу, я маю максимально чисто віддавати свою музику, щоб не було потім до мене претензій, що я комусь брехала, що я вмію співати, умовно. Да? От. Але тут там автотюну прям нормально, там дуже багато доволі на голосі ефектів, автотюну, якихось таких от прикольчиків. В деяких моментах він прям спеціально дуже помітний, щоб звук звучав прям максимально трембельно, максимально відшліфовано, максимально от штучно. От, тобто там доволі, ну, у зрівнянні з моїми минулими піснями, це не прямо автотюн, але у зрівнянні з минулими піснями це прям доволі штучний звук для мене. От, і мені було дуже цікаво, як на нього відреагують.
Твої попередні роботи, як і ця, мають сильний елемент іронії. Чи є от іронія таким своєрідним способом самозахисту для тебе? Чи це більше про стиль, в якому тобі комфортно писати?
Це скоріше про стиль, в якому мені комфортно писати, тому що я просто не надто люблю писати прямо в лоба. От, і через це я вигадую величезну кількість метафор. От, і просто для мене іронія – це один з видів метафор, по суті. Тобто це один з інструментів, який я можу використати, аби подати інформацію не прямо, а якимось іншим чином. Наприклад, той же самий голод. По суті, весь трек збудований на тому, що я порівнюю тактильний голод з реальним голодом. Типу, і постійно використовую всі там столові прибори, там, не знаю, різні, власне, терміни, пов'язані з реальною трапезою. От. І це для мене, по суті, один просто з інструментів для того, щоб подати інформацію не прямо, а якось обхідними шляхами.
Є така думка, що люди з яскраво вираженою іронією в житті інколи можуть важче будувати особисті стосунки. Тому що, ну, іронія – це типу як такий бар'єр між іншими людьми. От як ти до цього ставишся і чи не боїшся, що твоя лірична героїня не знайде свою пару через це?
Частково є така ймовірність просто тому, що у мене одна з мов мого флірту це, як я часто жартую, булінг. <laughs> В, звичайно, хорошому сенсі цього слова, але я прям інколи створюю прям повноцінну стендап-прожарку над людиною, яка мені подобається. Це дійсно, мабуть, більше як бар'єр. Тобто я просто хочу максимально, типу, вивести на якусь позитивну емоцію з цією людиною, щоб ми сміялися разом. От. Але для цього, типу, я буквально просто проходжуся по її особистості. От. Але є просто багато людей, які на це реагують не дуже позитивно, звичайно. Тобто є люди, які вміють сміятися над собою, є люди, які не вміють сміятися над собою. Я дуже часто, наприклад, зустрічала, особливо чоловіків, які, неважливо, чи вміють вони сміятися над собою чи ні, але їх его просто задіває те, що дівчина жартує. От бувають навіть настільки. І я інколи, типу, ну, я навіть жарт, що я інколи в такі моменти, типу, скоріш за все, типу, мій рот закінчиться на мені, <laughs> але я хоча б гарно пожартувала. <laughs> Тобто це буквально такий, ну, пріоритет.
Жорстко.
Типу, можливо, я буду все життя одиноко, але зараз цей жарт прям добре. <laughs> Типу, він прям розсмішив, клас.
Ой, ну, взагалі, от в твоєму житті, в який момент закінчується Нюра і починається badactress? Чи є
Насправді ніякий. Я б навіть сказала, що Я, ну, можливо, для когось це треба питати, я думаю, у людей третьої сторони, тому що, але якщо оцінювати от мене, як я вважаю особисто, я гадаю, що я не сильно відрізняюся від свого сценічного образу. Тобто я у якості сценічного образу доволі різна, в житті я також доволі різна. І, в принципі, я з самого початку не те, щоб обрала для себе таку стратегію, я просто веду всі соціальні мережі і роблю музику дуже, ну, коротше, по суті, дуже прям в такому lifestyle стилі. Тобто я буквально, я з підписниками спілкуюся в такому стилі, типу, я з ними жартую, у мене максимальний от connect в цьому. Я навіть інколи помічаю, що через це підписники не зберігають зі мною якусь субординацію. Тому що вони настільки звикли до того, що я дружбан, що я, умовно, там викладаю анонс концерту, який у мене буде, і вони буквально мені, типу, відповідають: блін, не зможу приїхати, йо, але удачі тобі.
О!
Типу, тобто це, ну, це хтось відповідає співачці, да? Тобто слухач відповідає співачці: йо, блін, я не зможу приїхати, у мене такі-то справи, такі-то справи, але удачі тобі. <laughs> От, тому що, ну, дійсно, от я якось вибудувала таку комунікацію зі своєю аудиторією. Вона мене, в принципі, влаштовує, подивимося, що буде далі, коли я, умовно, наберу більше популярності. Але на даний момент вона мене повністю влаштовує, це максимально така тепла аудиторія. От. Але, типу, я гадаю, що от badactress від Нюри не надто сильно, типу, відрізняється.
Коли концерт?
Концерт 15 грудня в Origin Stage буде.
Що там буде?
По-перше, це мій перший сольний концерт, і, в принципі, на ньому вперше буде майже все. Тобто там я вперше, це вперше такий прям виступ з бендом, тобто вперше з живою музикою, все таке.
Тобто не плейбек, не буде просто звучати.
Ну, плейбек буде грати, скоріше за все, на фоні, але буде три музиканти, тобто буде бас, гітара і барабан. От. Там вперше з'явиться мій мерч, типу, тобто вперше з'явиться там одяг, стікери і все таке. Це, в принципі, перший сольний концерт. От.
Що ти з цього приводу відчуваєш?
І вперше там, скоріше за все, прозвучать деякі пісні, які вийдуть до концерту.
Які відчуття, які от...
Нервую дуже сильно.
Чому?
Мій синдром самозванця дуже довго не дозволяв мені взагалі думати про сольні концерти. Я завжди казала всій своїй там команді, що сольні концерти тільки тоді, коли я буду максимально впевнена в своїй гіперпопулярності. От коли я зрозумію, що я можу зібрати 4 сольні концерти, от тоді я влаштую один.
Зараз ти впевнена в своїй популярності?
Ні, абсолютно ні. Типу, я
Як ти справилася зі своїми цими ваганнями?
ніяк, в принципі, так само, як я війшла в музичну кар'єру. До мене прийшли, запропонували, я погодилася. Тобто це не наважування, це не той метод, от, коли ти робиш крок до своєї мрії, тому що ти от сміливий і ти можеш зробити цей крок. Це скоріше просто, коли ти закриваєш очі, даєш руку і дозволяєш себе повести. Я приблизно так почала музичну кар'єру, тобто я не сама зробила крок, а мені запропонували, я така, ладно, <laughs> давайте.
От, типу, і, в принципі, з концертом вийшло так само. Нам написали організатори, запропонували свої умови, і я така: ладно, давайте додамо мені трошки панічних атак до грудня, щоб мій тривожний розлад взагалі, типу, <laughs> згадав про себе.
Нас визначають вчинки, на які ми наважуємось, тому це дуже круто. І просто зараз хотілося б наважитися зробити пісню таку реггі із badactress. Просто в тебе вийшла пісня «Голод», а ми зробимо щось навпаки.
Угу.
Ситість, насичення, кайф життя.
Угу.
Єй, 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 єй. Друзі, зустрічайте у вікенді нової музики badactress Ксенія Івась з укулеле.
Я щось збилася.
Це вже я, I'm sorry. Там так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
У серця також є свій шлунок, і щоб душею ти не схуд. Тепло обіймів на сніданок, на вечерю ніжність рук. Людина прагне до людини, і це закон всього життя. Я зроблю все, якщо є сили, і якщо я буду сита.
Це пісня просто хіт, нехай її почує світ. Це пісня просто хіт, нехай її почує, нехай її почує, нехай її співає.
Кіт. <laughs>
Чудово, дякую тобі. Дуже класно, класну пісню написала.
І вам дякую, що запросили. Я на зв'язку badactress, підписуйтеся на YouTube канал Радіо Промінь.